Які будуть зміни в країні? Що зміниться в житті держави після двадцять восьмого числа? Вибори – це завжди шанс. І ці вибори – це є неймовірним шансом для кожного з нас. Наша мета сьогодні, щоб ми поговорили не тільки про вибори, але й про те, що зміниться в житті кожної людини, яка тут на цьому Майдані. Кожної людини, яка зараз нас бачить в прямому ефірі. Кожної людини, яка просто хоче кращого життя, на яке вона заслуговує. Після того, коли ми, як Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», коли ми, як опозиція, отримаємо завдяки вашому рішенню і вашій позиції більшість у новій Верховній Раді України. Разом з вами ми повинні перемогти на цих виборах. Це буде наша спільна перемога. Ваш голос і наша перемога. Дорога громада, перед тим, як дійти до конкретних змін, перед тим, як ми поговоримо про те, яка буде медицина, яка буде система освіти, які будуть податки, яким буде місцеве самоврядування, що ми будемо робити з корупцією, яка буде заробітня платня у вчителя і лікаря, яке буде майбутнє у наших дітей. Я хотів би вам представити ту команду, яка йде для змін в країні. Тих людей, які хочуть взяти на себе відповідальність за країну. Тих людей, яких ми просимо підтримати. Тих людей, які ми ведемо до парламенту. І тих людей, які будуть кожен день виконувати те, що зараз на цьому Майдані буде проголошено. Те, що вони розповідають на кожному окрузі. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – це не одна партія. Сьогодні це вісім партій. В історії України такого процесу єднання ніколи не було. Ви знаєте про те, що у нас були дуже різні стосунки серед опозиційних сил. Непрості. Особисті певні речі, через які ми переступили. І ми перегорнули це. Ми сформували об'єднану опозицію на базі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Але як вона там зараз виживає, одному Богу відомо. Ви, напевно, чули про те, що вона вчора написала заяву з вимогою до Януковича, що він її повернув назад в колонію. Тому що там, в цій лікарні, вона мені розповідала про те, Що в кожному місці, де б вона не знаходилась, над її ліжком, над її столом, над її умивальником, над її душовою, знаходяться відеокамери. Сидять отакінні мордовороти, кілограм по сто п'ятдесят. Нащадки тих, які в тридцять сьомому розстрілювали, напевно. І оці мужики здоровенні, які начебто її охороняють, сидять і в прямому ефірі дивляться, як вона лягає спати, як вона йде в туалетну кімнату. Хіба такі люди можуть називатися людьми? А тим більше такі мужики можуть називатися мужиками? Потвори вони. Потвори, які не варті ні нашої уваги, ні не варті знання людини. Тому коли ми кажемо про звільнення Юлії Тимошенко, Юлія Тимошенко – це уособлення всієї несправедливості, яка є в країні.
Вас. Питання. Ця площа повна молоді. Молодь учиться, але у молоді проблема. Молодь не може знайти ні робоче місце, ні достойну зарплату. Яким чином Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», здобувши більшість, зможе законодавчо забезпечити нашу молодь цими умовами життя? Дякую.
Ужгород.
Ужгород, а ну вітаємо Великий Березний, так, щоб вони чули. О! Де б я не поїхав, в яку би область ти не приїхав чи в район, стоїть молодь з одним питанням. Дайте роботи. А ті, які стоять і мають роботи, мають друге питання. Дайте ще зарплати, бо це не зарплата. Її вистачає на півмісяця. Тільки нещодавно повернувся зі Львова. І от у Львові, ви, напевно, знаєте, Львівська політехніка, це такий видатний університет. Слухайте, половина студентів на питання, де ви хочете робити, дають відповідь – за кордоном. Де ви хочете вчитися – за кордоном. Чи хочете ви вертатися назад? Ні, не хочу. Поглянув загалом статистику, що відбулося за останні два роки з нашою молоддю. п'ятдесят тисяч випускників за останніх два з половиною роки. п'ятдесят тисяч. На яких витрачено на навчання близько двох з половиною мільярдів гривень, не мають роботи. Вони вийшли з вищого навчального закладу, отримали сертифікат, диплом і зразу пішли на біржу праці реєструватися. Молодь є на Майдані? А ще раз. Робота у кого, у кого нема роботи з молоді? Підніміть руку.
Мені легше спитати тоді, у кого є робота. Пусто. В Україні кожна четверта молода людина не має роботи. Що ми будемо робити в цьому? В першу чергу, це система освіти. Я, до речі, колись мав можливість виступати тут у вас в університеті. І для нас найважливіше, щоб вам давали не просто диплом, дорога молодь, щоб вам давали знання, щоб вам давали те, з чим ви можете отримати гідну заробітну платню. І це не тільки до вас питання, це питання до викладачів, це питання до університетів, це питання до фінансування системи освіти. У нас в парламенті закон про вищу освіту. Він передбачає для кожної молодої людини, яка здала зовнішнє незалежне тестування на, нале... на відповідному рівні, державний грант. Ви маєте високий бал за незалежне тестування, ви отримуєте від держави гроші на те, щоб вступити до того вузу, до якого ви хочете, а не до того, до якого вас ведуть. Друге. В нашому законі передбачено те, що коли ви на першому курсі, коли ви вже йдете отримувати систему освіти, ви знаєте галузь, де ви будете працювати. Ми хочемо зв'язати ринок освіти і ринок праці. Третє. Ми приймемо закон про перше робоче місце для молоді. Два роки цей закон в парламенті. Тричі я його доповідав. Жодного разу партія регіонів за нього не проголосувала. Цей закон передбачає обов'язок підприємств мати квоту для молодих спеціалістів.
<clears throat> Нещодавно у нас було звільнено з роботи заслуженого лікаря України царя Василя Івановича, який має великий фаховий рівень і, незважаючи на всі суди, на всі рішення, ніяк його не поновлюють на роботу. Він, до речі, трьохразовий депутат обласної ради. І ще е, хочу до пана Яценюка таке сказати, довести до відома, ну, і запитання буде. Дивлячись на потуги нашої влади, на той прес, який робиться на, на працівників бюджетної сфери і на других, будуть фальсифікації. Як буде об'єднана позиція боротися з цими, з цим ганебним явищем?
Ужгород.
Поділимо це питання на декілька. Почнемо з лікарів. Почнемо? І про медицину поговоримо трохи чи ні? Прошу підняти руки, хто безкоштовно отримує медичні послуги. Раз, два. Ви безкоштовно отримуєте медичні послуги. Два. Але ви, вас не тільки двоє. Ще якби був Янукович, він був би третім.
Азаров, то їх там є пару людей хороших. Безкоштовної медицини в країні немає. Правда? Правда. Безкоштовної освіти в країні немає. Правда? Правда. А якщо не маєш грошей, то вилікуватися ти не можеш. Наше завдання в медицині. Ми запровадимо перший рівень медицини, називається державний гарантований рівень надання медичних послуг. Пояснюю, що це значить. Як ви, не дай Боже, захворіли, маєте високу температуру і викликаєте швидку допомогу, вона приїжджає і повністю дає вам весь комплекс медичних послуг. Якщо вас по швидкій допомозі забрали в лікарню, наприклад, з апендицитом чи будь-чим іншим, ви також отримуєте повністю безкоштовний перелік медичних послуг. Якщо у вас високий тиск, якщо у вас профілактика, якщо у вас стандартні медичні послуги, які ви потребуєте, ви це отримуєте безкоштовно. Далі є другий рівень медицини. Ви, напевно, знаєте, що Україна попереду всієї Європи по рівню захворюваності на онкологію, туберкульоз, серцево-судинні захворювання. І те, що сьогодні ми втрачаємо.
Слухаємо ваше питання.
Добрий вечір, Ужгород. Мешканці міста Рахів раді вас вітати. І у нас питання стосовно газифікації району.
Шановний Арсеній Петрович, Рахівщина, яка має великі проблеми з газифікацією району, міською радою розроблена технічна документація, вихідні дані всі на перевод Рахівщини на електроопалення. Однак до сьогоднішнього дня вся документація, яка лежить у Кабінеті міністрів, не розглядалася, не розроблялася. Тому прохання громадян Рахівщини, приходячи до влади, допоможіть у вирішенні цього питання на високогірній Рахівщині. Дякую за відповідь.
Ужгород.
Дорога громада, питання, яке шановний чоловік задав з Рахова, це не тільки про газ, а це й про електроенергію, про тарифи, про те, що буде вартувати і скільки буде вартувати, яка буде ціна на бензин. Я почну з газу. Бо я так дивився, партія регіонів в кожній рекламі розповідає про газ, оцій політичній. За останні два роки єдине, на що вони спромоглись, це тільки розповідати про підписаний газовий контракт. До речі, цей контракт Тимошенко не підписувала. Я вже це пояснював. І це визнали прокурори. Знаєте, хто підписав реально газовий контракт з росіянами? Президент Янукович, коли він підписав Харківські угоди.
Коли він підписав Харківські угоди і фактично зробив цей газовий контракт частиною закону, а не просто договору. Замість того, щоб ходити і просити на колінах щось у росіян, вони би краще зробили, як зробили німці, французи, італійці. За два останніх роки всім країнам Європейського Союзу, які мають такі самі контракти, як і Україна, росіяни дали скидки від тридцяти до сорока відсотків на ціну на газ. Януковичу не дають. Де ж його покращення стосунків з Росією? За те, що зробили вони всередині по Україні?
У нас питання стосовно тотальної зневіри до влади.
Ми дуже давно чули в дві тисячі четвертому році таку палку промову пана Ющенка. І я дуже його підтримував і дуже розчарувався. У мене питання коротке для вас. Якими важелями ви будете користуватися, щоб виконати свої обіцянки? І звідки візьмуться кошти для того, щоб ми одержали і освіту, і медицину, і так далі?
Я вам дякую за запитання. Було коротке запитання. Чи міг би я вам дати коротку відповідь? Моє прізвище Яценюк. І я відповідаю за кожне слово, яке тут кажу. Так само і відповідаю за тих людей, які стоять на цьому Майдані. Так само, як і відповідаю разом з Юлією Тимошенко за Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Так само, як і відповідаю особисто я, перед вами особисто. Перед вами особисто. Я вам винен особисто. Чи ви проголосуєте, чи ви не проголосуєте, я все рівно вам винен. Бо ви громадянин України. Ви заслуговуєте на інше життя. Це моя робота – змінювати ваше життя.
Наступне питання, будь ласка, знову ж таки з Ужгороду, слухаємо вас.
У нас наступне питання відносно пенсійного забезпечення.
Арсеній Петрович, добрий день. Оксана Іванівна Севч, Рахів. Арсеній Петрович, добрий день.
Привіт, Оксана Іванівна.
Арсеній Петрович, два короткі запитання. Ви знаєте, що освітяни – це є жінки, вони працюють вдома, обслуговують чоловіків, дітей і так далі. Чи не збираєтеся ви, депутати Верховної Ради від об'єднаної опозиції, нам опустити, значить, повернути на, до п'ятдесяти п'яти років пенсію, тому що держава у мене, наприклад, особисто вкрала п'ять років. І друге питання, чи прирівняєте ви освітян до державних службовців, щоб освітяни отримували хоча б сімдесят-вісімдесят відсотків від своєї заробітної плати? Дякую.
Дуже гарне питання. Пенсіонери є на Майдані? Є. Пенсією задоволені? О. А бачите, а зараз з Януковичем кажуть, що ви задоволені.
Ви пригадуєте про те, що коли вони йшли до влади, вони заявили про підвищення пенсії. Пам'ятаєте, гарні книжечки такі сині були, і там було написано, що вони підвищать пенсію. Вони дійсно підвищили пенсійний вік. п'ятнадцять мільйонів українських жінок постраждали від рішення, яке прийняв цей уряд і підписав цей президент. Вони цинічні до такої степені, що коли доповідав уряд цей законопроект про підвищення пенсійного віку, знаєте, чим вони мотивували? Вони мотивували тим, що, виявляється, такий пенсійний вік в країнах-членах Європейського Союзу.
Театру проходив відкритий діалог між вами, виборцями і представниками опозиції. Давайте ще раз привітаємо тих людей, які сьогодні знаходяться на цій сцені і представляють об'єднану опозицію. Кандидат в депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по шістдесят восьмому виборчому округу Андрій Сербайло.
Я вас дуже прошу, дорога громада, Андрій Сербайло має бути депутатом Верховної Ради від Ужгорода. Буде?
Кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по шістдесят дев'ятому виборчому округу Олександр Переста.
А Олександр Переста?
Кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по сімдесятому виборчому округу Олександр Кеменяш.
Підтримайте Олександра. Йому складно, йому важко, але він переможе.
Кандидат об'єднаної опозиції «Батьківщина» від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» по сімдесят другому виборчому округу Олег Куцин.
Підтримайте наших партнерів із «Свободи».
Кандидат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по сімдесят третьому виборчому округу Іштван Петрушка.
Голосніше за Іштвана.
Голова обласного виборчого штабу Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валерій Лунченко. Перший заступник керівника обласного виборчого штабу Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Антон Ліврінц. Депутат Ужгородської міської ради і голова Ужгородського міського виборчого штабу Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Андрій Баганич. Депутат Закарпатської обласної ради і співголова міжфракційного об'єднання «Батьківщина» в Закарпатській обласній раді Мирослав Білецький. Та голова Ради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк.
Дорогі мої закарпатці, дорогі мої друзі, побратими, дорогі мої українці, я вам дуже дякую, що ви сюди прийшли. Я вам дуже дякую, що ви почули і відчули можливість змін в країні. Моє щире переконання і мою віру в те, що тільки разом, тільки разом ми, як українці, ми як народ нашої держави, можемо змінити, змінити життя кожної людини. І ці вибори – це можливість для цих змін. Підтримайте нас. Ми відпрацюємо кожен голос і ми переможемо. Ми переможемо разом. На завершення нашої зустрічі, дорогі мої закарпатці, просив би, щоб ми зробили велику справу з вами. В знак нашої єдності і любові до нашої країни. Заспівали державний гімн.
Ви знаєте, я маю до вас одне незвичне прохання. Там стоїть міліціонер, який тільки що по стойці струнко слухав державний гімн і віддавав честь. Поаплодуйте йому. У нас є ще чесні міліціонери. Я вам дякую! Слава Україні! Слава Закарпаттю і слава кожному з нас! Щасливо!